Ось, друзі, все горить, бачите, був свіжий приліт у будинок. І нема нічого. У людей більше нема нічого. Нема ні житла, ні господарства. Так все. Все прийшов і зруйнував москальський мір. Капець. Все ще тліє, ще горить. І це кожен день фактично відбувається, друзі. Кожен день. Кожен день москалота так нищить людські будинки.